Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Ну а просто зараз ми хочемо поговорити про сучасну школу та освіту. В світлі останніх реформ складається враження, що у влади з'явилося ще два нових ворога – це освіта та культура. 1 вересня – це день, коли діти ще пахнуть морем, а вчителі ще не пахнуть валер'янкою. Отже, підготовка до святкування Дня знань в знайомій вам українській школі. Під ваші оплески.
Так, начебто все готово. Тут все правильно. Ой, секундочку.
Боже, яка краса!
Ой, дякую.
А ні, Вікторія Сергіївна, я от про цей напис хочу вам сказати. Дуже красиво, гарно вийшло.
Дякую.
Але вам не здається, що так от трішки щось не так?
А що не так? Літери чорним кольором. Ми просто ще не встигли розмалювати.
Ви знаєте, колір мене не так бентежить, як кількість помилок в слові «знань». Наш же концерт до Дня знань, правильно? Чи ви знову приготували якийсь сюрприз?
Спочатку я так і думала про День знань, а потім згадала останні реформи Міносвіти і зрозуміла, що знання до школи вже ніякого відношення не мають.
Угу. Так. Вікторія Сергіївна, ви знову починаєте, а? Послухайте, я сподіваюся, що концертну програму ви нормально підготували, чи як завжди?
Я взагалі нічого не готувала.
О, от і чудово. Тобто ви не готували?
А діточки самі вивчили віршики, в них було дуже багато часу.
Так. Ну, це мене і лякає. А ви ж хоча б до концерту ті віршики послухайте, так? Ну, щоб діти завтра на концерті якісь матюки не сказали.
Чому ви так погано думаєте про моїх учнів?
Тому що я дуже добре знаю вас, Вікторія Сергіївна.
Просто вони вчили свої віршики разом з батьками, і я тут ні до чого.
А, з батьками. А, ну з батьками це добре, добре. Ну, про всяк випадок запитаю, а про що ви просили написати віршики?
Про перший дзвоник, про 1 вересня, про школу.
Ага. Так. Точно. Не про реформи, ні. Ніякої політики, ні. Ні про протести, ні, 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 ні.
Ну навіщо мені це треба?
Ну, просто я бачив минулий виступ ваших дітей. От. Досі його розібрали на цитати. Я приходжу в районо, мені цитують той виступ. Ті цитати можна вже побачити на заборах, на під'їздах. От, розумієте? Це вже стало трендом і тік-току.
Так це добре.
Ні, це погано. І буде дуже недобре, якщо це побачать отам, в Міністерстві освіти, розумієте?
От нехай ваше міністерство думають про освіту, а не дивляться свої тіктоки.
Що?
Значить так, дивіться, я на всяк випадок взяв валер'янку трохи, от, свіженьку. О, яка гарна. От, але сподіваюся, що вона мені не знадобиться. Все, давайте дивитися.
Сьогодні буде лише репетиція, не переживайте.
А, ну, тоді все буде в порядку.
Так, все готово.
Все готово? А вас нічого не бентежить? Де діти?
А діточки, вони пишуть собі підказочки.
А, добре. Ну, давайте, як готові, починайте. Не буду прискіпливою людиною. Давайте.
Ага. Діточки, всі на сцену.
Вікторія Сергіївна, одразу питання.
А?
Що в них в руках?
Картон?
Чому?
Це ж шпаргалка. Я ж казала, вони підказочки собі писали. Щось не так?
Ні, ну, просто, знаєте, це нагадало інший виступ з картонками. Скажіть, будь ласка, а вони так і на концерті будуть?
Ні, на концерті вони будуть без підказок.
А, ну все, дякувати Богу.
Але з картоном.
А навіщо він їм?
Ну ми ж придумали класний флешмоб.
І не треба, Вікторія Сергіївна, не треба.
Ви його навіть не бачили.
А я не хочу нічого не дивитися, не знати, щоб завтра їх не було. Все.
Дітей?
Картону.
А, добре, добре, завтра і розберемося.
Угу, давайте.
Діточки, у кого є віршик про 1 вересня? Я думаю, треба з нього почати, да?
У мене.
У тебе. Давай, Кирюша.
Щоб зібрати дитину в школу, треба взяти кредит у банку. І тоді вирішили з татом в дупу школу на рибалку.
Стоп! Стоп!
Щось не так?
А вас нічого не збентежило в цьому віршику? М?
А вас не бентежить, що у Кирюші багатодітна родина? Я писала вам, я писала в районо, для родини 1 вересня це завжди проблема.
Послухайте, я вам казав, що і я, і Райно розглядаємо цей запит. Ну все. Ну.
Ви його поки розглянете, у Кирюші у самого буде своя сім'я, але без дітей, тому що народжувати в Україні дорого.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Вікторія Сергіївна!
Ну, зачекайте, ну, можливо, там є продовження. У тебе є продовження? О, бачите? Давай, Кирюш.
В магазин усе для школи. Вчора з мамою ходили. Мама ціни подивилась і сказала: ох, ух.
Стоп!
Ох, і ціни!
Ох і ціни!
Ох, фу.
А ви що подумали?
Неможливо.
Знаєте, якщо ви кожен віршик будете зупиняти, ми з вами додому не потрапимо.
А знаєте, якщо сьогодні не зупиню такий віршик, то найближчі 5 років я додому не потраплю. О, і ви, до речі, теж.
Ну, тоді можемо Кірюшу поставити десь всередину концерту.
А давайте по-іншому зробимо і поставимо його в кінець.
Чому?
Ну, бо іншим дітям буде дуже важко після нього виступати. Ну і після овації.
Добре, добре, я завтра подумаю.
Ну, добре.
У тебе ще щось є? Давай.
Ми купили все до школи, ручку, зошит, олівець. Вдома чеки показали, батько каже, це пі.
Стоп! О!
Ой, Дмитро Леонідович.
Так, давайте я краще сам подивлюсь, що там тато написав на цій картонці. Дай, будь ласка. А, так, це підозріло, дорого. Підіть і поверніть на касу, поки 14 днів не пройшло. А, це хокку.
Якась дивна рима.
Ні, знаєте, краще нехай буде така рима, ніж та, що мені першою в голову прийшла. О, це той випадок, коли відсутність рими <laughs> тільки вітається. Ох.
Збочені у вас думки, Дмитро Леонідович. У тебе ще щось є?
Ні.
Ні? Все? Ну тоді молодець!
Молодець, так.
Молодець.
Такий собі молодець.
Так, діточки, хто наступний? У кого є віршик про школу, наприклад?
У мене
У тебе, Євочка, давай.
А я перепрошую, а вона теж з багатодітної сім'ї?
А ні, в неї батьки вчителі.
А, вчителі?
Тож мені дуже цікаво, що вони там приготували.
Ну, якщо вчителі, буде все нормально.
Давай.
віршик про школу.
Ага.
То реформи, то онлайни, то тривоги, то стріляють. А тепер підземні школи. В них освіту закопають.
Вам що не сподобалось?
Мені?
Дуже актуальний вірш.
А ви розумієте, що якщо цей віршик почують в районах, то мене швидше, ніж освіту закопають.
Ну, можемо поміняти на медицину. Там з однаковим фіналом реформи.
Ну так, послухайте, у дівчинки все?
Зараз дізнаємось, у тебе все чи ще щось є?
Ого.
Ось підземна від звичайної школа. Чим вона різниця? Скаже хтось, безпека краще, або тим, що ця новіша. Та вже людям всім відомо, годі нам по вухам їздить. На підземні будівництво просто більше можна.
Стоп!
О,
Скажіть, будь ласка, цей віршик вона з батьками придумала?
Ти з батьками це придумала?
Ні, це ми з Кирюшею придумали.
Кирюша, молодець.
А я таки дивлюся, стиль дуже знайомий. А Вікторія Сергіївна, скажіть, будь ласка, а її батьки завтра будуть?
Так? Ні, вони працюють в сусідній школі.
Ну, хай її теж завтра не буде. Ну, нехай вона з ними завтра буде, от, разом з ними.
Чому?
А я взагалі вже сумніваюся, чи проводити завтрашнє свято. Серйозно.
Ну ви що, ну діти так готувались.
Це мене лякає. Знаєте, от в мене відчуття, що от дітей разом з батьками хтось направляв.
А чому ви на мене так дивитесь?
Ну, а на кого мені дивитися? Я ж бачив, як батьки лайкають ваші пости.
Сядьте і ще послухайте.
Добре.
Можливо, у когось є віршик про перший дзвоник.
Я.
Перший дзвоник, давайте.
Сашко, давайте.
Захотіли всіх нагнути, та піднявся протест картонок. Хоч змогли його згорнути. Це для влади перший дзвоник.
Це для влади перший дзвоник. Молодець, Саша! Саша, молодець. Це що? Це теж валер'янка?
П'ятизіркова.
Дмитро Леонідович.
Вікторія Сергіївна, ви розумієте, що буде далі? А?
А що буде далі?
Ага.
Далі тільки гірше буде. Вила в руки візьмуть люди.
Пила в руки візьмуть люди.
Так, Сашечка, в тебе ніхто не питав. Вікторія Сергіївна.
А, ну, в принципі, прогноз очевидний.
Послухайте, мені все одно на ваші політичні вподобання, розумієте? Ви розумієте, що от буде після того, як цей віршик подивляться на горі, а?
Задумаються про свою діяльність?
Ні. Візьмуться за наше з вами перевиховання. Хоча чому наше з вами? Я скажу, що це все ви придумали.
Сексот!
Який гарний хлопчик.
Кирюша.
Кирюша, молодець.
Вікторія Сергіївна, ви розумієте, що коли цей вірш почують там, то ми вже з вами ніколи перший школьний дзвоник не почуємо.
Але якщо вони там не почують дітей, їхніх батьків, то наступний шкільний дзвоник тут може взагалі ніхто не почути.
Вікторія Сергіївна, в нас з вами свято першого дзвоника, а не зустріч спілки дисидентів.
Сядьте!
О, Господи.
Вирвалось. Сашечка, у тебе є, ну, не про перший дзвоник, може про щось інше.
Немає. О, про математику є.
Про математику можна?
Давайте спробуємо.
Давай.
Вчителям 4 тисячі обіцяли всім зарплату. Складно слово підібрати, щоб сказати про це без мату.
О, Господи. О.
Що правда, то правда.
А Вікторія Сергіївна, скажіть, будь ласка, а в нього теж батьки вчителі?
Ні, у нього батько військовий, а мати юрист. До речі, вона вам переказала, що якщо цей віршик не прозвучить, вона подасть на вас до суду за цензуру.
Дуже дякую. О, а Вікторія Сергіївна, ви розумієте, що завтра свято, правильно?
Нема за що.
А свято це має бути весело.
Так.
А що таке весело? Кульки, квіти, бантики. І діти мають розповідати про свої мрії, розумієте?
О, а ось це гарна ідея.
О! О!
У когось є віршик про мрії? Машенька, давай.
Раніше діти мріяли всі бути космонавтами, пожежним або лікарем, ну, чи ветеринарами. А зараз ані вчителем, ні вченим з АПК. Всі хочуть заробляти главою ВЛК.
Ну, Дмитро Леонідович.
Вікторія Сергіївна, а це було про що?
Це про сьогодення.
А давайте з вами домовимось. Ви зараз дасте дітям нові віршики, тому що якщо ні, то завтра свято не буде. Розумієте? Я просто вімкну повітряну тривогу, і ви підете в свій улюблений підвал. У вас є більш позитивні вірші?
У Остапчика має бути.
Даю останній шанс.
Добре, Остапчик, розкажи свій віршик.
Ми на уроках праці збирали табурети, підсвічники робили і рамки для портретів. А зараз ми збираємо в шкільному класі дрони. Навіщо ви приперлися к нам, русські ган?
Гарний віршик! Остапчик, дуже гарний віршик. Ну, Остапчик, тобі що, хтось допомагав?
Мені Кирюша допомагав.
Кирюша.
Кобзар ти наш. А знаєте, Вікторія Сергіївна, от я б навіть цей вірш першим поставив.
Так.
Ну, ага, але зрозумійте мене правильно.
Давайте.
Якщо я дозволю показати цей вірш, то для мене це може стати останнім дзвоником. А якщо не дозволю, то я буду тим словом, на яке закінчився цей віршик.
Ну, це з цим я згодна. Ти щось хотів, Кирюша?
Я один вірш не прочитав, можна?
Можна.
Ну, це ж Кирюша.
Давай, Кирюша.
На Росію просто в Кремль прилетів метеорит, а на ньому під тризубом напис «Можем повторить».
Який милий віршик.
Що ж ви робите, а, Вікторія Сергіївна?
Молодець.
Що ж ви робите зі мною?
Що?
Ну, послухайте, ну не можу я поставити цей віршик, не можу дозволити це зробити.
Ну, вам що?
При всій повазі до вас, до дітей, до їхніх батьків, ну це неправильно.
Скажіть чесно, вам не сподобалось? От.
Сподобалось.
О. Тож, діточки, зараз оцей віршик, наш фінальний. Давайте. Євочка, починай. Слухай.
На жаль, в моїй країні зараз не найкращі дні. І будуть усі прокляті, хто заробляє на війні.
Але ми сильно віримо, що проросте насіння і виростуть найкращими наступні покоління.
І не дарма герої свою кров проливають, вони майбутнє нації захищають.
Прийдуть часи, і в новій квітучій Україні знайдуться гроші вчителю і гроші на дитину.
І всі батьки живими хай повернуться додому. І тоді буде свято в нас.
Найкращий перший дзвоник.
Ви знаєте, Дмитро Леонідович, я не знаю, дозволите ви проводити це свято чи не дозволите, але я скажу, що я вірю, що ці діточки – це наше наступне покоління. І воно буде розумніше за нас. І воно не буде робити помилки, які робили ми з вами. І боятися не буде того, чого боялися ми. І я сподіваюсь, ні, знаєте, я навіть впевнена, що з таким поколінням на Україну чекає дійсно світле майбутнє. Правда ж? А тепер наш флешмоб. От бачите, Дмитро Леонідович, а ви хотіли без картону. А без картону ніяк.
Згоден?
Ну що, Дмитро Леонідович, ну, ви дозволите?
Ну, звичайно, святу бути!
Ура!
Дизель шоу.
Великі концерти дизель шоу у Києві 10, 11 та 12 жовтня.
Україна вільна, бо вільні її люди.
До Дня українського козацтва, до Дня захисників і захисниць України.
Україна єдина, бо батьківщину не обирають.
10, 11 та 12 жовтня. Київ. Міжнародний центр культури та мистецтв.